Закінчуємо тему «Твій неспокій смутить Ісуса Христа» такою думкою отця Піо. Дивлячись на небо, куди ми всі маємо попасти. Завжди пам'ятаємо про те, що земля є місцем боротьби, а вінець нагороди отримаємо в небі. Земля є місцем боротьби. Ще святий Альфонс Марія де Лігуорі казав, що життя на землі – це подорож по слизькій дорозі в темряві. Отець Піо каже, пам'ятаємо, що земля є місцем боротьби. Перебуваємо на фронті, духовному фронті. А вінець нагороди отримуємо в небі. Не тут, не тут, в небі. Земля є місцем проби, а нагороду отримуємо в небі. Тут є ми на землі вигнання, а правдива наша вітчизна є небо, і до неї треба неустанно прямувати. Допоки, отже, є ми паломниками, це слова отця Піо до Рафаліни Чераззо, керуймося живою вірою, міцною надією і гарячим прагненням неба. І в той спосіб, якщо така буде воля Божа, будемо могти колись замешкати там направду. Отже, допоки ми є паломниками, це слова отця Піо до Рафаліни Чераззо, але рівно ж і до кожного з нас. Керуймося живою вірою, міцною надією і гарячим прагненням неба. А в той спосіб, якщо така буде воля Божа, будемо могти колись замешкати там направду. Прекрасно в небі є. Бажаю вам і собі неба.